Розпаковка та огляд ось такого павербанку, який я придбав у алло. Це в нас павербанк Baseus. Він іде на 30 тисяч. В алло він зараз коштує 999 гривень. Ось його характеристика. Ось так виглядає коробка. Ось так виглядає даний павербанк. В комплекті йде сам павербанк та шнур, але шнур, на жаль, іде мікро USB. Хоча хотілося б, звичайно, Type-C. І ось такі наліпки. На павербанкі написано 20 Вт. Заряджений він в мене на 100%. Є така захисна плівка. Ось такі на ньому характеристики по зарядці. Ці два тільки розраховані на виходи, а цей і на вхід, і на вихід Type-C розраховані, microUSB теж тільки на вхід. Також ззаді, позаду його характеристикам. Коефіцієнт, до речі, дуже хороший, 75%, тобто чистими в ньому десь 20, навіть більше, ніж 20 тисяч, 20 тисяч міліампер годин. Заряджається він доволі швидко, як для 30 Вт, хоча на ньому вказано 20 вольт, це тобто його можна, ну, не дуже швидка зарядка. Заряджав його з таким бочком від Samsung на 25 Вт. Він зарядився приблизно від 0 до 100% до 10 годин. І ось таким маленьким слабким блочочком на 5 Вт він заряджався десь до 12 годин. На павербанку є індикація швидкої зарядки самого павербанку і швидкого заряду від самого павербанку. Тут повинна над цифрами загоратися помаранчева кнопка. Я зараз покажу. Ось заряджаємо павербанк зарядку на 25 Вт. Засовуємо сюди штекер і бачите, з'являється помаранчева кнопка, що означає, що зарядка йде дуже швидко. Ось. Помаранчева кнопка, це означає, що зарядка йде дуже швидка. І така ж сама йде, коли від павербанку заряджати на швидку зарядку. Ніяк, не виконаний якісно. Ніде нема не тріщить, нічого. Матеріал доволі якісний, пластик не смердить нічого. Тут захищено плівку. Єдиний, напевно, нюанс по цьому циферблату, хотілося б, щоб він був матовий та трішки яркий. Яскравіший, тому що, ну, якось на сонці не дуже видно, навіть на камері. Не дуже це видно цифри, але в темряві взагалі все добре видно. Ось такий він павербанк. В алло дуже гарно мене обслугували.
Консультанти швидко принесли замовлення. Доїхав він мені взагалі не їхав, я замовив десь о 12, вже о 13 мені прийшла смс.
Павербанк мені вистачає на 4 повні зарядки мого смартфона. У мене смартфон розрахований на 6000 мАч. І знову тільки четверту зарядку він заряджає не повністю, а на 80%. Тобто в ньому десь 22-23 тисячі. Це його справжній об'єм, ну 30 тисяч, але з цим перетворенням десь 23 тисячі виходить. Далі я вже переходжу до висновків. Мені цей павербанк сподобався. Єдиний, напевно, його мінус — це шнур, який йде якби microUSB, а вже 2025 рік, на павербанці написано, що він виготовлений в 2024 році, в грудні місяці, тому вже можна було якось виробнику покласти гарний такий шнур. Тим паче, що Baseus робить гарні шнури, я сам такими шнурами користуюся. Павербанк виконаний якісно, я гадаю, що на мінімум на 3 роки вистачить. Виробник заявляє, що термін придатності 5 років. Срок придатності. З приємного, напевно, це як подарунок вони до всієї своєї техніки кладуть наліпки. Павербанк мені сподобався, раджу до покупки.